Редьярд Кіплінг. Книга джунглів. Прощальна пісня. Ця пісня долинала до Мауґлі з джунглів, коли він знов повертався до хатини Мессуа. Балу. Ради вчителя старого, що проклав тобі дорогу в джунглі, як у рідний дім, йди тепер шляхом новим, що собі створили люди, хай твоїм віднині буде, їх законам підкоряйся, але й нас ти не цурайся, ради вчителя старого, вже безсилого й сліпого, а як вчинить кривду зграя, ти старе їй пригадаєш. Знов табакі об'явився, ще один шерхан завівся, ніж у піхви поклади і своїм шляхом іди. Мед, коріння й пальми тихі, бороніть його від лиха. Хай з тобою скрізь і всюди ласка джунглів наших буде. Каа. Злого завжди страхи точать, та ясні в пітона очі. Кобра злюща, кобра люта, і в словах її отрута, мова вічлива і щира, свідчить про незламну силу. Гілка трухла, не підпора, ляж на неї буде горе. Перед тим, як щось ковтати чи пролізе, треба знати. Після їжі сон змагає, ситий довго спочиває. Обирай зручну місцинку і безпечну для спочинку. Південь, північ, захід, схід прихистять тебе як слід. Ями, скелі й води тихі бороніть його від лиха. Хай з тобою скрізь і всюди ласка джунглів наша буде. Багіра. Я у клітці народився, вже дорослим Я звільнився, знаю я стежки людини, то твої стежки, дитино, не наслідуй ані трішки вкрай ліниву дику кішку, і шакала сторонися, з ним ні за що не водися, це не роби і лакузи, їм, аби напхати пузо, вони завжди не від того, щоб покривдити слабого. Згасли зорі на світанні, закінчилось полювання, іди тихіш, дивись під ноги, не кричи, як бандерлоги, світлі ночі і ранки тихі, бороніть його від лиха. Хай з тобою скрізь і всюди ласка джунглів наших буде. Всі троє. Йтимеш ти шляхом новим. Вже не вовчим, а людським. Де квітки червоні й дим. Чи лежатимеш в хатині й у глухій нічній годині пісню вчуєш у долині. А чи вийдеш лан орати? На світанні, любий брате, й будеш друзів споминати. Хай з тобою скрізь і всюди ласка джунглів наших буде.